Оригінальні костюми, містична атмосфера, цікаві арт-декорації та майстер-класи – усе це відбувається на першому у Вінниці фентезі етнофестивалі «ХеллоВій».
Організатори проекту розповідають, що ХеллоВій етнофест – це авторський ремікс святкування закордонного Хелловіну в українському національному фольклорно-гумористичному форматі.
Виникла така ідея переформувати дійсно імпортоване свято Хелловін. Він відбувається саме всередині осені, на наш український національний, ну, фентезі, фентезі карнавал зробити. Є Гоголь, є Вій, є різноманітні фентезі твори, які нам дають дуже багато таку почву, щоб показати, що є українські монстри.
Містичні герої етнофестивалю зізнаються, що таке поєднання імпортного та вітчизняного святкування їм до вподоби.
Якщо чесно, найбільше все сподобалось. Немає такого особливого, все дуже класно. Просто.
Патріотичні танцювальні номери юних учасників зачарували усіх глядачів.
Скажіть, будь ласка, що означає ваш танець?
Наш танець означає те, що ми хотіли передати всі емоції, які передають зараз бійці.
Що б хотіли побажати нашим бійцям, якщо ви вже виступали в такій формі?
Щоб вони обов'язково перемогли.
Для любителів хендмейду на фестивалі ХеллоВій була ціла купа гарбузів, над якими можна чарувати. Відьмочка Поліна вже створила свій шедевр.
Розкажи, будь ласка, як ти робила гарбуза?
Я перше розукрасила його, потім намалювала очі, ніс і рота, а потім прикрасила його.
Не обійшлося на святі і без солодощів у вигляді скелетів, примар та іншої нечисті. Навіть був відьомський торт.
Сьогодні в тебе такий чарівний образ. Хто ти?
Дракула.
Дракула? А ти знаєш, що робить Дракула на Хеллоуін?
Їсть людей.
Ти вже когось з'їв?
Ні.
А плануєш?
Не знаю.
Дивися, щоб не залишився голодним.
Угу, спасибо.
Труп невести.
Костюм невести?
З мультика, да. З мультика костюм невести.
Як вам сьогоднішня атмосфера?
Супер, супер, мені подобається.
Особливою родзинкою фестивалю став показ моди у фентезі етностилі.
Ось так оригінально в українських традиціях святкують закордонне свято Хелловін. Перевтілюйтеся, експериментуйте і дивуйте усіх своїми чарівними образами. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко спеціально для Vlasno info.